Повернулися додому востаннє. У Рівному попрощалися із загиблими героями Олександром Войдило та Володимиром Примаком. Олександр Войдило народився у селі Кургани Острозького району. Навчався у Курганській та Могилянській школах. Потім здобув освіту у Рівненському СПТУ. За часів Радянського Союзу служив в армії у Німеччині.
Він вже фактично для держави віддав усе своє. Він віддав, він служив. Він ж офіцер, він віддав все для держави. І от пішов добровольцем, це віддав все це.
Олександр працював у Рівненському слідчому ізоляторі. Згодом вийшов на пенсію. З початком повномасштабного вторгнення долучився до ТРО Острозької громади. 19 березня минулого року чоловіка мобілізували.
Останнім часом, правда, мало пересікалися. Да і, по суті, як війна почалася, то це був батьком своїх дітей. Ну, що можу сказати? Я Сашку знаю з часів, як він одружився з моєю сестрою. От з того часу, як говориться, і знаємося. Добрим, чуйним батьком.
У серпні 2024 року отримав поранення. Довгий час лікувався та знову став на захист батьківщини. На жаль, штаб-сержант Олександр Войдила помер у лікарні Вінниці 23 травня цього року. Володимир Примак народився у Рівному, навчався у ліцеї номер 26. Потім здобув освіту у місцевому університеті.
Сім'я втратила турботливого тата з двома доньками, люблячого чоловіка, сина, брата, дядька, хрещеного батька, побратими, вірне і надійне плече товариша.
Володимир любив рибалити, а також займатися збиранням грибів.
Перед мобілізацією працював на фірмі «Кондекортех», потім на автомийці. 14 грудня 2024 року був призваний до лав Збройних сил України. Вірно служив нашій країні, захищаючи рідну землю від російського загарбника.
На жаль, солдат Володимир Примак помер у лікарні Дніпра 21 травня цього року. 42-річного Володимира Примака поховали на кладовищі Нове у Рівному, 56-річного Олександра Войдило на кладовищі у рідному селі Кургани. Вічна слава та шана героям. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.